Привітики, привітики! Сьогодні ми дуже неочікувано записуємо геймплей, як ми будемо проходити секретного боса в першій частині Deltarune. Зі мною зараз на зв'язку мій <laughs> перекладач, мій монтажер,
What's up?
монтажер-перекладач і спонсор усієї техніки, яка у нас тут є. Я гадки не маю, що нас очікує на даний момент. Якщо коротко, це секретний бос, да, з першої частини, до якого потрібно дуже довго йти насправді. Тому що тобі потрібно знайти 3 ключі, потім поспілкуватися з цим мужичком, поспілкуватися з продавцом, після чого ти лагодиш ключ і знову до нього приходиш. Тож зараз ми продовжуємо гру.
Ой, ключ, ключ.
Ключ!
Які гарні веселощі зараз звільняться. Чому б вам не вийти назовні?
Ну давай, давай, давай. Я що, просто так тебе нахуй?
Ви поклали дверний ключ від дверів перед дверима.
Опа. Її не було.
Ключ від дверей створив двері.
Угу. Наскільки я знаю, буде жорсткий boss fight. Ой, їбать, да, це той челік.
Гості, гості, можемо погратись, погратись. Що ж, після вас я можу погратись з усіма іншими також.
Ну, давай зараз пограєшся.
То у що ми конкретно граємо?
О, це звичайна гра з числами.
Блядь, не надо чисельні ігри.
Ого.
Коли ваше ХП сягне нулю, ви програєте.
То ось яку гру ти хочеш грати, га? Що ж тоді маю тебе попередити. Маєш справу з декількома акулами.
Акула на акулу. Я б ніяк інакше не зробив би. А тепер, тепер не розпочнеться гра.
Ну, давай, давай. Ебать, прикол!
О! О!
О!
О!
О!
О!
О! А!
О! А, блять.
Ебать, он зносить!
Ого, бля!
Ебать, це що нахуй таке? А! Я, чесно кажучи, вахую. О! Знаєте, у мене в обзорі, здається, в обзорі було сказано про те, що бойовка тут, ну, легше, ніж в Андертейлі. Це правда, але це поки що перевершує усе.
Ебать. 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 Ебать!
Да.
Бля, ми йому знесли повну хуйню. <laughs>
Це піздаса. Що це таке?
Ебать.
Що це таке?
Доджі, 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 блять!
Я жорстко получаю пізди.
Це ГГ, блять.
Fuck off!
One tap, блядь.
Як? Криса!
Пізда. А, ну хіба що так, да.
Що це було тільки що?
Нормально, нормально. Так, треба його пиздить, бо щось він вже.
Це...
Hell nah. Pro Gamer entered the chat. Що? Гіпноз?
Гіпноз.
А ну-ка. Ага! Його наступна атака послабшала, і він став більш втомленим. Блять, мозг. Ой, блять! Ой. Нормально. <laughs> Окей, похуй. Атака.
Угу.
Сучара. Так, окей, тут у нас все ясно. Ні, ніхуя собі! Підарюга! Я тебе щас уебу! Сука.
Немає.
Сука. Та це пізда! Так, тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Блять, ви серйозно, ебать?
Я спокійна, я спокійна, я спокійна, я врівноважена. Да, як я і казала. Пам'ять, він знає, що я з цією атакою не в ладах. Ну, день другий.
Ебать. Hell nah. Ну, блять, ну це неможливо. Да пошел нахуй, блять.
Сука! Як це було тільки що?
Ху-ху-ху. Easy.
І вообще не напрягався, да?
Я. Да як, блять? А ну.
Сука, блядь, якого хуя, сука, нахуй! Да, просто виніс. Ролсей вирішив прилягти відпочити. Пацифест працював не в ту сторону, в яку потрібно. Так люблю, коли в потрібний момент персонажі вирішують, що їм потрібно поспати. Ебать, нахуй! Я ебала, блядь! Сука, повітря.
Ха-ха-ха!
Яке веселі, як весело! Ви швидкі, швидкі, сильні, сильні, але буде швидше і сильніше. Рука лицаря простягається вперед. Скоро повернеться королева, і рик з пепла пролється з глибин.
Клас, не ляк.
Світлярі, чи зупините ви його? Підлість, підлість, хаос, хаос. Світлярі, зсередини вашої маленької клітки. Візьміть мені, робіть найсильніше.
О! Це на Сьюзі.
Ніхуя!
Охуєть! Ми це зробили. Ми нарешті змогли перемогти цю чмоню. Вона мене дратувала піздець. Протягом усього геймплею, а ми змонтуємо так, щоб хоча б це було весело дивитися. У мене просто опускалися руки, але єбать, 5 чи 6 годин, але ця хуйня була переможена. Сука, мені тепер цікаво, що нас очікує у наступних секретних босів. Тому що їх, я так зрозуміла, напихали усюди. Так само і в інших главах. Як мінімум, я знаю про оцього Спемтона, котрий прям... Він фактично вважається теж секретним босом, наскільки я пам'ятаю. Дякую за перегляд. Була рада вас бачити. З вас підписочка, лайк і вподобайка. Зустрінемося у той же час на тому ж місці. Па-па!